iPhone. Смартфон, що створив революцію у сфері мобільних технологій. Перший телефон з мультитач екраном, App Store, Siri, Touch ID, Apple Pay – це неуявимі технології в минулому та буденність сьогодні саме завдяки Apple. Всім привіт, мене звати Vadym і ви на каналі Kyubenbad. Я нарешті обновив свого телефона з iPhone SE 2020 на iPhone 15, і перше, що я хочу виділити, це неймовірний Dynamic Island. Просто до цього я був впевнений, що я буду брати 13 mini, а не 15 iPhone, і там просто ця чолка, і вона жодним чином не задіяна в цьому, так скажем, user experience або користувацькому досвіді. І цей Dynamic Island – це просто дуже чудове рішення. Вони дуже круто обіграли дефект смартфона, а саме фронтальну камеру та датчик Face ID. Я їх майже не помічаю завдяки AMOLED матриці. Область повністю чорна, і ти бачиш лише інформацію, яку виводить сам динамічний острів. Звичайно, якщо дивитися під кутом, тоді так, камера помітна, позаяк лінза просвічується. Але при користуванні у штатному режимі, там десь у Instagram, YouTube чи TikTok посидіти, повідомлення написати, цього помітно не буде. Зате мені подобається те, як виводиться інформація. У мене підписка YouTube Premium, в принципі, єдина підписка у мене в телефоні. І як на мене, всі інші, там Spotify чи Apple Music, вони не є такими корисними, як YouTube Premium. Так, можливо, алгоритми по підбору музики там працюють краще, але по-перше, майже всі треки є на YouTube, а по-друге, якщо довго слухати музику, це починає набридати. І в YouTube можна просто увімкнути якусь аудіокнигу, подкаст, інтерв'ю чи просто відео, яке вам цікаве, якісь новини чи огляди, і слухати це все у фоновому режимі. Так, я знаю, що у Spotify є подкасти, але це і близько не так зручно, як на YouTube. І для мене, коли я працюю у нічну зміну на заводі, це є дуже суттєвим. Так, це щойно була реклама YouTube Premium. Зі мною зв'язався їхній менеджер, запропонував доволі немалі гроші за те, що я прорекламую їхній продукт. І так як в мене велика кількість переглядів та велика аудиторія, я звичайно погодився. Цих грошей мені вистачить, щоб купити Porsche та трьохкімнатну квартиру в центрі Нью-Йорка. Так, на чому я там закінчив? А, так. І що круто, це коли ти згортаєш сам додаток YouTube і щось відтворюється у фоновому режимі. Тут на Dynamic Island це дуже круто відображається, а саме зліва в кутку прев'ю або ж обкладинка відео, кому як зрозуміліше. А справа показана така як аудіодоріжка, яка змінює колір у відповідності до кольорів прев'ю. У вас такий градієнт, і це дуже круто виглядає. Також, про що неможливо не згадати, це про те, наскільки тут хороший екран. Він просто, якщо можна так висловитись, налитий кольорами. Тобто, чи це внаслідок якоїсь калібровки, чи просто неймовірна якість дисплея, але просто я раніше і бачив AMOLED матриці, і в них не було такого соковитого зображення. Ну прям дуже приємно дивитися. Так, хтось може сказати, що у Samsung там чи у Pixel екран буде кращий. Тут я нічим заперечити це не можу. Бо, по-перше, що Pixel, що Samsung у мене не було. По-друге, у Samsung вроді як в принципі найкращі екрани на ринку. Навіть здається, Apple в Samsung дисплеї то й замовляє. Але у Samsung, як я зрозумів з оглядів, є проблема із ШИМ, що для мене є доволі важливо.
Також, що ще хотілося би зазначити, це динаміки. Дуже хороший звук, чіткий, приємний і доволі голосний. Я їх у своєму досвіді експлуатації телефона, в принципі, навіть на 50% не використовую. Ну, основні аспекти, які мене приємно вразили, я розповів. Тепер щодо всього іншого. Додали Type-C, це дуже круто, нарешті ми дочекались цього. Але у мене пропускна можливість така ж, як у USB 2.0, бо у мене простий 15-й, а не Pro чи Pro Max. Але зате присутність в принципі цього роз'єму дає можливість придбання якихось аксесуарів для телефона дешевше, тому що для цього роз'єму їх просто безліч. А також це просто практичніше, в разі, наприклад, коли ви забули зарядне, а вам потрібно зарядити телефон, у більшості буде саме Type-C, а не Lightning. Щодо камери, то я не знаю, що тут сказати. Так, тут вона, звичайно ж, стала кращою у порівнянні з минулими смартфонами Apple. Але прямо такої значної різниці, я думаю, ви навряд чи побачите. Мене, в принципі, приємно вразила лише можливість нічної зйомки, все. Мене далі цікавить лише відео можливості камери. А там, що вона почала фотографувати краще, 48-мегапіксельний модуль, мені на це все одно. Робить приємні фотографії, мені вистачає, все. Що ж мене все ж таки дійсно не влаштовує в цьому телефоні, це саме його OS. Це не Android і немає багато тих можливостей, які є на зеленому роботі, а саме настільки глибокої кастомізації. Ні, звичайно, Apple її покращили з оновленням iOS, але все одно вона не така глибока, як на Android, де ти можеш взагалі іншу прошивку чи операційну систему поставити та кайфувати. Хтось скаже, мені це не потрібно. Я ж скажу, для мене це відсотків 35 від важливості в смартфоні, щоб я міг робити з ним взагалі все, що завгодно. Мені цікаво пробувати щось нове, якісь нові теми чи шрифти, копатись в глибинах самого телефона. І, на жаль, в iPhone цього немає. Можливо, хтось підмітить, що чому ти типу не взяв якийсь Android телефон, якщо це тобі так важливо. І поясню це я так, з iPhone менше мороки. Що я під цим маю на увазі? А саме те, що якщо ти береш iPhone, ти розумієш, що в тебе буде хороше фото та відеозйомка. Андроїдів на ринку дуже багато. Хтось робить знімки краще, але знімає відео гірше, хтось навпаки. Хтось сильніше затирає шуми, хтось слабше, iPhone їх взагалі не затирає, що мені до вподоби. Десь OS краща, десь гірша. Якийсь смартфон починає через деякий час показувати себе гірше. Інший навпаки, з часом його OS оновленнями покращують, і він взагалі починає літати. Тобто це все потрібно порівнювати та враховувати. Коли ти береш iPhone, ти вже на відсотків 70 розумієш, що ти береш. У більшій мірі це пов'язано з тим, що він з року в рік не сильно то й міняється. Але якщо оновлюватись там раз в 3-5 років, то різницю відчути можна, і навіть доволі суттєву, в кращу сторону, звичайно ж. Також, що прямо таки дійсно неприємно, це те, що немає 120 Гц та Always On Display. Це все є лише у Pro та Pro Max. І що заважало зробити 120 Гц та Always On в простій 15-ці? Це далеко не дешевий телефон. І мене це прямо таки дуже обурило через те, що навіть у бюджетних Android смартфонів, які на порядок дешевше, є і швидкісний Type-C, і 90 чи 120 Гц, і Always On. Тобто невже це було так важко добавити? Ну і що останнє, що мене порадувало в цьому телефоні, це хотспот. А саме він, по-перше, перестав у мене сам по собі вимикатися, а по-друге, якість з'єднання стала кращою. Мені навіть на ноут повідомлення прийшло про кращу якість підключення. Навіть він дав в шоці, це дійсно круто. Ну що ж, а на цьому у мене все. З вами був я, Kyubenbad. До зустрічі!